Друзі, перші про головне, поїхали. Депутати Європейської солідарності заблокували трибуну Верховної Ради через санкції проти Петра Порошенка. Засідання тимчасово призупинено, ось що там відбувалось. Стефанчука почали штурхати, він не міг встати з президії. В Раді бунт почалось. Згодом Стефанчука вивела охорона, засідання наразі закрите. Ірина Геращенко підкреслює.
Друзі, ви знаєте, Стефанчук дуже схожий на динозавра. Тіло велике, голова маленька і труслива. Ми задали йому одне питання, чи ти голосував за санкції проти Порошенка? І він зразу втік. Ну, ви бачите, да? Ось так зараз у залі, ось така ситуація. Насправді, Стефанчук, слуги зламали парламентаризм, вони знищують Україну. І напередодні важких перемовин мирних вони просто знищують парламент для того, аби слуги залишились тут тільки разом з ОПЗЖ і приймали рішення про капітуляцію. Дуже соромно за «Голос», дуже соромно за «Батьківщину», які ні слова не стали поряд з нами захищати демократію. Тому і б'є Офіс Порошенка і «Європейську солідарність», бо ми єдині, хто 6 років захищає тут демократію і парламентаризм. І питання не про прізвища, адже мова не в Порошенку, мова в тому, що ми маємо захистити демократію в Україні.
Павло Нус, політолог, пише: за моєю інформацією, арешт готується на неділю цього тижня з пафосом, але без піаніно. І це президента, за якого було звільнено 3/4 окупованої території, а не по того, при кому аби біля мільйонів цивільних і військових і окупували схід і південь. Їжте шашлики, будь ласка, Вікторія Сюмар пише наступне. Кризові ситуації чітко показують, хто є хто. На початку вторгнення Зеленському забули всі прорахунки, бо не втік. Зараз не менш кризовий момент, коли країну схилятимуть до вкрай принизливого миру, поки не на зрозумілих умовах, і в цей час країну треба максимально об'єднувати. Але тут натура взяла гору, і страх перед майбутніми угодами і ризиком втратити владу почала рулити. Це атака не лише на Порошенка, вона буде продовжена на всіх, хто сміє відкривати рот і говорити правду. На всіх, хто має стосунок до медіа, бо збереження влади ці люди бачать через зачистку медіаполя. Але відкривши цей внутрішній фронт з інакомислієм, з трирічної теплої ванни марафону влада прямиком потрапляє до ящика Пандори, яку вона так невчасно відкрила країні. Олексій Петров, дивлячись на це все, написав наступне. Державна зрада – це свідоме приниження України зі сцени в Юрмалі. Державна зрада – це на шостому році війни побачити в лапках мір в глазах Путіна. Державна зрада – це свідоме призначення на посаду голови СБУ свого кента, який повний профан в роботі спецслужб. Чим за це врешті-решт заплатить Україна, відомо лише одному Богу, і то не факт. Державна зрада – це поїздка в Оман, а потім майже доба відсутності на всіх радарах в той момент, коли там же був літак Патрушева, ого, так просто співпало. Державна зрада – це згортання ракетної програми та й купи інших програм. По переозброєнню війська, чим за це заплатила Україна, напевне, ніколи не дізнаємось. Державна зрада – це фактично зупинка Павлоградського хімічного заводу, ПХЗ.
Державна зрада – це тотальне ігнорування попереджень союзників про скоре повномасштабне вторгнення з боку Росії. Державна зрада – це лижі та п'янка в Буковелі в той момент, коли до чорного дня залишалось 1,5 місяці, і верховному головнокомандувачу треба було прочитати свої обов'язки. Здійснює безпосереднє військове керівництво Збройними силами України, контроль стану забезпечення армії військовою технікою, озброєнням та іншими ресурсами. Державна зрада – це точно таке ж ігнорування всього, що сказав голова ЦРУ. Перед вторгненням Росії хтось запевняв про те, що в лапках все договорено. Державна зрада – це не надати військовому керівництву України жодних відомостей про точну дату та час початку повномасштабного вторгнення. Читайте інтерв'ю генерала Сергія Наєва. Скільки українців за це заплатили своїм життям? А може, для того і не надали, бо все вже було в лапках договорено. Державна зрада – це запевнення мільйонів громадян за пару днів до 24 лютого, що все буде добре, і я вам гарантую. А потім, зокрема, Житомирська траса була всипана розстріляними автівками із тими людьми, яким щось там гарантували. Державна зрада – це порожні склади напередодні повномасштабного вторгнення. Скільки військових за це заплатили життям? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.